Але так само, як ви сильно раділи. Сьогодні я від імені усіх батьків, зокрема випускників, хочу подякувати нашим вчителям, дирекції, яка завжди йде на зустріч, кожному там співставляє, коли кому що виходить і як виходить. І усім вчителям, бо навіть по тих грамотах, які отримували діти, то, напевне, за кожним стоїть велика праця. І ця грамота – це не лише заслуга тої дитини, але найперше того вчителя, який повірив, який також підштовхнув, який також навчив і дав наснагу, повірив в цю дитину, і вона змогла отримати якусь певну таку відзнаку. Ми дякуємо вам, що ви вкладаєте свої серця, вкладаєте свою творчість. Музиканти, художники – це творчі люди. І я бажаю також, щоб це було важливим у вашому житті, щоб ви далі, випускаючи тих дорослих, таких вже дуже зрілих, бачили перед собою нові таланти, ті, які так гарно співали, і, і, і не тільки їх, а багато інших. Бо те, наскільки ми любимо музику, на те, наскільки ми любимо культуру, наскільки ми любимо картину, наскільки любимо прекрасне, це нас змальовує також як націю. І у пісні ми насправді є невмирущими. В музичному творі, в малюнку, в передачі того всього, що є в нашому серці, ми є невмирущими. Ми саме і у тому є одна з найбагатших духовно націй цілого світу. Тому мусимо це пам'ятати, завжди цінувати, шанувати своїх вчителів, своїх провідників. Та й нас, батьків, трошки можна поцінувати так само. Тому я вітаю також і всіх батьків, які, батьків, зокрема випускників, які сьогодні є і тішаться за своїх дітей. Е, хай Господь благословить вас е, добрими дорогами, добрими стежками, щоб ви знайшли себе в житті і були щасливими. Е, можливо, ваша основна професія не буде та, якою ви здобули в музичній школі, але нехай все те, що було тут, вас супроводжує до глибокої старості. Може, навіть на пенсії, але щоб ви також пам'ятали, що ви були музикантами, художниками, до цього поверталися, і це вас будувало, тримало і завжди робило щасливими. Наш Господь, Він є люблячий Бог, і Він бажає кожному щастя. І не тільки вже аж там, коли нас зустріне і обійме, але ще й тут на землі. Хочу, щоб ви були щасливими, хочу, щоб мирне небо прийшло на нашу землю. Нехай Господь благословить, кріпить кожного з нас, а особливо вас, наші найкращі, найдорожчі, найдосвідченіші. Слава Україні!